двадцять третя у столиці. Час підбивати підсумки дня із С Т Н, зокрема у випуску побачите. На фронті неспокійно, тим часом Україна розраховує на оборонне озброєння від Сполучених Штатів. З платіжною карткою у метро у підземці можна розплатитися банківським пластиком. За аутсайдерів у переможці багатолітній двієчник цього року став найохайнішим районом столиці. Президент Петро Порошенко провів нараду із керівниками силових структур щодо боротьби з корупцією, контрабандою та зловживаннями на митниці. Також глава держави акцентував увагу на реформуванні Ем Ве Ес та Ес Бе У. На думку гаранта, Служба безпеки має очиститись від впливу політичних партій. Петро Порошенко зазначив, що до кінця дня очікує від тимчасово виконуючого обов'язки голови Ес Бе У подання про звільнення низки заступників. Також наголосив на важливості боротьби з корупцією у вищих ешелонах влади.
Не треба піарити Просив би парламент вже на цій сесії проголосувати перше читання, двісті двадцять шість голосів, зміни до Конституції, якими передбачаються зняття депутатської недоторканності і обмеження недоторканності суддівської. Тоді припиняться дискусії про те, що злочинці йдуть в парламент під дах, під парасольку парламенту для того, щоб уникати від відповідальності. Припиняться дискусії, яким чином ті чи інші підозрювані зникають з країни, скориставшися недоторканністю.
За останні три дні проросійські бойовики двісті двадцять чотири рази обстріляли позиції сил АТО, зазначають у штабі. Лише протягом цього дня терористи п'ятдесят разів порушили режим тиші. По позиціях українських військових біля Попасної незаконні бандформування зранку вдарили із реактивних систем залпового вогню «Град». Двічі з гаубиць калібру сто п'ятдесят два міліметри обстріляли Золоте.
дев'ятнадцять разів найманці Кремля гатили з мінометів по Мар'янці, Тарамчуку, Березовому, Красногорівці та Опитному в районі Донецька, а також Трьохізбенці, Геївці та Золотому. Під вечір ворожі танки обстрілювали Опитне, Авдіївку та шахту Бутовка. Біля Щастя та населеного пункту Лопаскіне, що неподалік Луганська, бойовики проросійських бандформувань вступили із нашими захисниками в бій. Диверсійно-розвідувальні групи противника отримали відсіч і з втратами відступили.
Адміністрація президента розраховує на надання Сполученими Штатами засобів протитанкового захисту. На брифінгу за підсумками свого візиту до США заступник глави адміністрації Андрій Таранов звернув увагу на те, що за рік війни в Україні настрої у політичних та урядових колах США кардинально змінилися. Відчувається сильна підтримка політики України у протистоянні російському агресору. Таранов заявив, що Сенат США схвалив військовий бюджет країни на дві тисячі шістнадцятий рік, який передбачає виділення трьохсот мільйонів доларів на постачання в Україну оборонного озброєння.
Україна, перш за все, розраховує на три основні засоби. Перші засоби – це контрбатарейної боротьби, які дозволять знаходити артилерійські та мінометні батареї на відстанях більше п'ятдесяти, більше сорока кілометрів. По-друге, це засоби радіоелектронної боротьби, тобто засоби, які дозволять протистояти російським системам електронної подавлення та розвідки. По-третє, це засоби протитанкові, тобто те, що, про що ми завжди кажемо, то це система «Джавелін». По-четверте, це система організації зв'язку, того, що вкрай необхідно для СУВ, тобто скритого управління військами.
Кияни та гості міста зможуть оплачувати проїзд у метро безконтактними банківськими картками MasterCard. Такі пристрої вже працюють на сімнадцяти станціях підземки. Новації випробували і наші кореспонденти.
Тепер, аби проїхатися у метро, не потрібно стояти в довжелезних чергах до кас за жетончиками чи шукати гроші для поповнення електронного проїзного квитка. Потрапити у підземку можна за допомогою звичайної банківської картки. Для того, аби сплатити за проїзд, потрібно просто піднести платіжну картку MasterCard до турнікета. З рахунку автоматично зніметься сума, яка відповідає вартості проїзду – чотири гривні. Такий проект реалізували в рамках програми Smart City.
Каждый человек должен экономить свое время. И вот э, у некоторых нет возможности, там, они не ездят в метрополитене или ч- используют не так часто его. У них нет единого билета по какой-то причине. Они приехали в Киев, это гости столицы, это кто угодно. Вот у них теперь появилась возможность просто, приложив карточку, быстро пройти. То есть не надо никаких там, скажем, жетонов, стоять в очереди, покупать, тратить время. Бюджет Киева от этого не потратил ни копейки.
Київ став п'ятим містом у світі після Лондона, Чикаго, Бухареста та Санкт-Петербурга, де впровадили такий метод розрахунку у метро. Такими турнікетами вже обладнали сімнадцять станцій.
Пока мы взяли центр э, столицы, бизнес-центр, э, соответственно, туристический центр, где максимально будет использована, ну, мы надеемся, будет использована эта услуга. Дальше, если инвестор изъявит желание, безусловно, мы будем открыты и будем устанавливать, э, оборудовать другие станции.
Но это перспектива, я думаю, трех-четырех месяцев.
Щоправда, скористатись такою послугою у підземці можна карткою, під'єднаною до системи П П С. Зокрема, на ній має бути відповідна позначка. Картку з безконтактною технологією оплат MasterCard будь-хто може оформити у відділеннях чотирнадцяти банків. До того ж, пройти в метро за допомогою своєї платіжної картки зможуть і пасажири-іноземці.
Любая карта мира, на которой есть бренд без контакта MasterCard, может свободно зайти в киевское метро. Это прекрасно, особенно для туристов, которые приезжают в нашу страну. На сегодня э, в мире э, уже проэмитировано около э, ста пятидесяти миллионов бесконтактных карт MasterCard.
У столиці ж такими картками користуються близько півтора мільйона киян. Переваги нової системи відчули й пасажири.
Менше часу в чергах і менше поповнювати картки у е, цих е, банкоматів. Я думаю, це буде дуже чудово.
Прошел, не создает очереди и все. То есть я думаю, что в принципе максимум комфортно то, что можно было сделать, сделали.
Мы приезжие сегодня уже уезжаем. Мы по жетонам, как, как всегда, как обычно, так и проходим. А я считаю, что будет, э, будет очень удобно, будет, будет быстрее и будет удобнее.
Систему ж безконтактної оплати за проїзд планують впровадити в усьому громадському транспорті столиці. Олександра Расторожна, Юрій Росохай, телеканал Київ.
Подяками та грошовими преміями відзначили переможців та лауреатів фінального щорічного міського конкурсу «Вчитель року». У ньому взяли участь понад сто тридцять учителів з усіх районів столиці, які відзначилися у першому турі. Цьогоріч змагалися викладачі чотирьох предметів української мови та літератури, образотворчого мистецтва, хімії та правознавства. Переможцями стали тридцять сім педагогів. Усі вони отримали подяки від Департаменту освіти та науки і премію міського голови. Педагогам, які зайняли перше місце, Віталій Кличко вручив по п'ять тисяч гривень, друге – по три тисячі, третє – по дві тисячі гривень. Решта учителів стали лауреатами конкурсу і отримали по тисячі гривень від профспілки працівників освіти. Мер Києва наголосив, що сам конкурс і грошова винагорода спонукатимуть учителів до подальшого удосконалення і пообіцяв освітянам подарунок на перше вересня – відкрити дві нові школи і кілька дитячих садочків.
Непрості умови, в яких ми зараз знаходимося, але тим не менш ми розуміємо, що освіта є ключовими складовими майбутнього. Які ключові принципи ми зможемо закласти в учнів, в дітей, з тими ж самими принципами вони будуть жити.
Всі ці вчителі, які і брали участь у конкурсі, і які не захотіли брати, і ті, хто перемогли особливо, вони є всі яскравими індивідуальностями. Зовсім один на одного не схожі. Один малює, другий співає, окрім того, що він вміє викладати предмети. Інший уміє так запалити і повести за собою, як Данко.
Водночас у Києві розширюють мережу дошкільних навчальних закладів. Про це під час ефіру на телеканалі «Київ» заявила заступник голови ка ем де а Ганна Старостенко. За останній рік нам вдалося відновити сімдесят чотири додаткові групи у дитячих садках, що фактично дорівнює відкриттю дванадцяти нових закладів, додала вона. Крім того, за словами Ганни Старостенко, завдяки домовленості з німецьким урядом місто отримало п'ять мільйонів євро на відновлення додаткових груп у дитсадках. Столична влада взяла під свою опіку однорічну дівчинку, яку викрав та зґвалтував власний батько. Зараз вона проходить курс лікування у столичній дитячій лікарні номер два. Її відвідав заступник міського голови Михайло Радуцький. У подарунок привіз сучасний дитячий візок, засоби гігієни та спеціальне харчування для підтримки імунітету. Маленька Марійка почувається нормально, гостю зраділа і навіть поговорила з ним своєю мовою.
Ми коли з Віталієм Володимировичем узнали про ц- про цей випадок, ну, ви знаєте, я ніч за- заснути не міг. Рішення про те, щоб взяти під патронат мера, під патронат е, міста Києва цю дівчинку, воно приймалось навіть не ну, дві хвилини, може три. Е, Я ні в коєму разі не хочу сказати, що в Боярській лікарні щось гірше чи гірше лікарі, але можливості Києва – це є можливості Києва. Друга лікарня, в якій ми зараз знаходимося, це найкраща лікарня дитяча міста Києва. Сюди запрошені всі найкращі фахівці, які є в місті Києві.
Хірургам і завідуючим відділення була поправлена стома. Зараз все направлено на те, щоб підтримати дитину, стабілізувати її стан, зняти повністю інтоксикацію, а її вже не буде, бо стома функціонує так, як вона повинна функціонувати. І ми будемо готувати її для проведення пластичної операції. Пластичну операцію подивилися, ми провели тест на м'язи, м'язовий тест нормальний, значить, оперативне втручання, ми надіємося, що пройде все добре.
Названо найохайніший район столиці. За підсумками весняного двомісячника із благоустрою, найкращим став район, який багато років був у хвості – Святошинський. Завдяки чому, розкаже Ярослава Ковтун.
Раніше тут було звалище, а зараз спортивний майданчик, встановлений за кошти меценатів. Надія запевняє, після народження дитини мріяла про професійні заняття спортом, проте часу не було. А тепер спортзала прямо під вікном.
Раньше здесь ничего м- практически не было, только пару деревьев. Ну, ни лавочек, ни дорожки, ничего. Пустое место заброшенное. А сейчас вот сделали, люди могут тренироваться, очень классно. Каждый вечер приходим сюда с родными, тренируемся.
Для детей все делается. Здесь есть где чем заняться детям, и все, это ж прекрасно. Что.
Чтобы подойти, поиграть. И очень-очень мы даже благодарны за это.
Я качаю пресс, чтобы хорошо заниматься.
Качає м'язи тут не тільки малеча, але й дорослі професійні спортсмени.
Тут можно накачать группы мышц, как э, верхний плечевой пояс. Надо, чтобы был тренер. Обязательно показал, научил, рассказал, как это все правильно делать, потому что самому очень трудно научиться.
Тренер буде проводити заняття для усіх охочих раз на два тижні, запевняє очільник району. Каже, спортмайданчик – його гордість, проте це не єдине, чим заслужили святошинці кубок переможця. Винагорода – результат нелегкої праці, адже тривалий час район був на останньому місці по всіх показниках. Проте колектив вірив у перемогу, тому і йшов до неї рішучими кроками.
Це завдячуючи тому, що ми перші почали реформу житлово-комунального господарства, ми позбулися так званих мертвих душ, ми почали дійсно закупати інвентар, обладнання, ліквідовувати сміттєзвалища, знімати мафи. Головне тепер, щоб ми здобули перемогу не тільки серед інших районів, а в серцях наших мешканців Святошинського району.
Закінчили другу чергу капітальних робіт по облаштуванню скверу між вулицями Семашка та Краснова. Комунальники кажуть, перше місце заслужили.
Дворник, уборщик, садовник, грузчик, лифтер. Видите, сам пять основных. Каждый день субботники, убирают чердаки, лифты.
Міська адміністрація наголошує, Святошинський район посів перше місце вперше і став справжнім стимулом для інших. У К М Д А запевняють, аби прийняти більш прозоре та об'єктивне рішення щодо переможця, цього разу скоротили кількість критеріїв до п'яти найважливіших.
Це реакція районів на звернення на п'ятнадцять п'ятдесят один з приводу благоустрою. Це інформаційні дошки на під'їздах. Дуже важливо для нас критерій – це відношення до колективів, які працюють. Тобто ми доручили закупити спецодяг. І два критерії ще. Один – це виконання планів. Кожен район для себе план заходів на двохмісячник зробив. От саме він повинен бути, був ці заходи виконати. І доручення, виконання доручень, які давав міський голова.
Ярослава Ковтун, Роман Тимошевський, телеканал «Київ».
Прибери заповідний острів. Шостий рік поспіль активісти вийшли на очищення столичних зелених зон. Одночасно від сміття звільняли чотири об'єкти – острів Кохання, Великий та два на Осокорках. Загалом їх у місті тридцять чотири. У такий спосіб активісти акцентують на проблемі забруднення островів.
Если мы не хотим, чтобы наши острова превратились в несанкционированные свалки, вот и нужны такие акции. Потому что, еще раз говорю, они не находятся на, на балансе ни у одного госп-, госпредприятия, которое обязано за ними следить.
Как бы мы ни говорили, что сегодня коммунальные предприятия недостаточно внимания уделяют а, проблеме содержания балансовых территорий, как бы мы ни говорили, что бюджеты ограничены, я подчеркиваю, сегодня общественность также должна и обязана уделять этому больше внимания и больше времени.
І це остання інформація випуску. Вже за кілька хвилин новини спорту.
В ефірі спортивні новини. Мої вітання. У Баку тривають перші європейські ігри. Сьогодні у здобутку збірної України дві нагороди. У настільному тенісі Коу Лей переміг у бронзовому фіналі британця Пола Дрінкхола. А Діана Шелестюк принесла у скарбничку України бронзу в стрибках у воду з метрового трампліна. Таким чином, у збірної України на європейських іграх вже двадцять нагород. І команда повертається на дев'яте місце у загальномедальному заліку. Перша золота українська медаль на європейських іграх вже у Києві. Збірна з вільної боротьби на чолі із золотою медалісткою Аліною Махиною повернулася в Україну. Вже традиційно спортсменів зустрічали квітами та оплесками. Усього представники вільної боротьби здобули п'ять нагород, зокрема два срібла. Їх виграли Юлія Ткач та Тетяна Лавренчук. У чоловіків бронзу завоювали Валерій Андрійцев та Василь Шуптар. Ну і також є вже згадуване золото Аліни Махині. Спочивати на, на лаврах у неї не вийде. Особистий тренер Аліни, призер Олімпійських ігор Тарас Данько сказав, що перепочинку не буде. Адже попереду чемпіонат світу у США, ліцензійний на Олімпійські ігри. І там необхідно докласти усіх зусиль для перемоги.
Золото, ну, быть чемпионкой круто, как бы я уже до этого выигрывала, ну, такие соревнования, титулы, поэтому как бы подтверждать их вдвойне приятно, и действительно такого масштаба соревнования, как организация, все, первые европейские олимпийские игры, вот, и, конечно, хотелось доказать и самой себе, и тренерам, что я все-таки лучшая из лучших.
А київський «Арсенал» готується стартувати у другій лізі. Після реанімації клубу і повернення професійного статусу команда минулого сезону виграла усі турніри на столичному рівні і цілком можливо доповнить комплект здобуттям Кубка Києва. У чвертьфіналі підопічні Андрія Аненкова впоралися з іншим столичним колективом еф ка «Атлет» два нуль. Голи на рахунку Панфілова і Єрмоленка. Перед поєдинком тренер зазначив, хто добре зіграє, захищатиме честь клубу у другій лізі. Інший варіант – продовжувати виступи у чемпіонаті Києва, де «Арсенал» також представлений. Наразі у клубі буде дві команди Ю дев'ятнадцять і доросла. Інфраструктуру також розвиватимуть, аби її рівень відповідав вимогам і високим результатам.
Для нас э, на самом деле это очень важный момент, особенно важный момент для наших детей, которые мы непосредственно делаем акцент на нашу их детскую школу, которые будут непосредственно выпускаться и проходить эти ступени, чтобы попасть в эту команду, которая профессиональную, чтобы был переход с детского футбола в профессиональный. Вот для этого делалась эта команда. А как там пойдет, как наши ребята будут выступать, ну, дай бог, там вторая, первая, высшая лига, как пойдет.
Наразі це все. До зустрічі!